Перевага BYD, якщо порівняти з іншими брендами, дуже класна комплектація. Маємо зарядну станцію на стіну, маємо розрядник, що було дуже актуально, коли у нас вимикали світло. Ми від такої штуки живили наш офіс, тому що автівка здатна видавати постійно 5 кВт. Тобто в нас працював і кондиціонер, і кавоварка. Давайте подивимось всередину. Маємо такий, можна сказати, водночас класичний дизайн, чимось схоже до Land Rover по кермі. Це така тема, як з літаками, з чимось таким. Такий класний селектор перемикання, бездротова зарядочка. Мені подобається, як реалізовані тут режими перемикання їзди. То маємо для траси, маємо для снігу, воно все так класно зі звуком перемикається, маємо пісок, тобто можна сміло їхати на Ясницький кар'єр на цій машині. Маємо такий режим для Техасу, маємо такий режим для села, бачите, ґрунтовочка, і маємо спорт режим. Так, я згоден їхати в спорт режим. Є автопаркування, є в нас тут холодильничок. Холодильничок він отак вмикається, і мінус 5 градусів, не більше, мінус 6 градусів може нам дати. І що важливо, якщо ви любите поспівати, у комплектації є безпровідний мікрофон. Маємо, звичайно, що панораму. Та отут відкривається шторка і також відкривається скло, так як все-таки автомобіль для бездоріжжя. Можливо, це стане в нагоді тим, хто люблять їздити по лісі з поганими дорогами. Також перевагою цієї комплектації є покращена акустика, посилені гальма, електропідняття переднього багажника і холодильник. Тому я би брав, тим паче зважаючи на ціну. Ціна 26 тисяч доларів.